Різдвяні свята уже минули, але ще не хочеться забувати їх колорит та коляду. Тому сьогодні запрошуємо вас разом з нашим юним шефом Марком Дзялаком на розповідь про його подорож на чарівний різдвяний ярмарок у французькому місті Кольмар.
Проект «Казкарня Оце кухня два» в рубриці «Кухарський ковпачок» з мікрошефом Марком. Всім привіт, друзі! Я зараз з моєю родиною в Кольмарі. І зараз я вам зроблю репортаж, бо ось тут є дуже великий ярмарок. Друзі, я хочу вам сказати, що я не так дуже пофільмував, бо це не так, бо це дуже тяжко фільмувати, де ось стільки людей є. Але я дуже надіюся, що я зможу вам зробити крутий репортаж з цими відео.
Медіа-спонсор проекту «Казкарня Оце кухня два» юнацька телепрограма «Kontakt Next Generation» на українській телемережі «Kontakt Canada».